Пані Ольга відвідує Сумський центр допомоги врятованим близько місяця. Жінка розповідає, прийшла за допомогою, оскільки сама доглядає маму-інваліда, яку забрала з Білопілля. Каже, було дуже важко.
Я ночами, як то кажуть, не спала. У мене, може, появився якийсь стрес, теж трошки було. І так як вона інвалід, я дуже потребувала гуманітарної допомоги в якості гігієнічних засобів гігієни для моєї мами. І мені цей центр дуже допоміг, так як надав гуманітарну допомогу, психологічну <laughs> допомогу, дуже я їм дякую. Також ще мені вони повідомили, що можна звернутися за допомогою грошовою в організацію от ООНовську і там отримати якісь кошти для своєї мами, як вона переселенка з зони бойових дій.
Пані Ольга також постійно відвідує психолога. Говорить, що ці сеанси їй дуже допомагають.
Я практично сижу вдома, мама інвалід, я за нею цілодобово, як то кажуть, ухажую, і мені потрібно трошки пообщатися з людьми. А тут мене підтримують.
Психологиня центру Яна Мелешко каже, що переважно до неї звертаються із запитами, притаманними воєнному часу.
Мова йде про панічні атаки, страхи, емоційне вигорання, сімейні конфлікти, порушення сну, а також є окрема вразлива категорія людей, які переживають біль втрати близької людини. Буває таке, що одного разу вистачає, але, як практика показує, потрібно приходити декілька разів, щоб більш-менш налагодити психічний стан людини.
Пані Катерина з дітьми приїхала з окупованої території, з Луганщини. Розповідає, що діти й досі потребують допомоги психолога, тому приходять на консультації мінімум раз на тиждень.
У мене менша дитина, вона вже посміхається, вона вже бігає, вона не затуляє вушка, коли чує дуже гучні звуки. І це вже результат. Вона комунікабельна, вона зараз дуже-дуже активна і весела дівчинка. Елічка у нас також займається з психологинею, вони роз... займаються там вправами, і мені здається, що в нас все найкраще. Оця воєнна вся обстановка, те, що ми пережили в окупації, воно дійсно нам дає розрядку. Ми можемо про це розмовляти, ми можемо це аналізувати і дивитися надалі, як нам вчиняти.
Психолог, юрист, соціальний працівник надають консультації у Центрі допомоги врятованим безкоштовно. Всі спеціалісти пройшли навчання по допомозі у складних життєвих обставинах, розповідає соціальна фахівчиня Анастасія Крикуненко. Вона, зокрема, консультує з питань медичної та гуманітарної допомоги, тимчасового прихистку, державних виплат. Каже, на допомогу можуть розраховувати всі українці.
Ті, хто виїхав із зони активних бойових дій або тимчасово окупованих територій. Також це можуть бути місцеві мешканці, це можуть бути члени родини військовослужбовців, зниклих безвісті або ж особи, які постраждали від сексуального насильства, пов'язаного з війною. Отримувачі допомоги не мають надавати доказів того, що вони постраждали від війни чи зазнали насильства.
За необхідності фахівці центру можуть виїхати до людини додому або супроводжувати її в державні установи.
Ми можемо її супроводити. Також ми можемо супроводити людей до організацій, які займаються, наприклад, грошовою допомогою, супроводити людину, допомогти їй, бо люди бувають в паніці, розгублені, не розуміють, які документи потрібно, що там потрібно говорити. І якщо нашої допомоги прохають, ми можемо супроводити та допомогти.
Юрист центру допомагає зібрати необхідні документи.
Розлучення через суд. Ми займаємось підготовкою та складенням юридичних документів з різних правових аспектів, зокрема, це складення скарг, позовних заяв, клопотань. На сьогодні одним із нагальних запитів є роз'яснення процедури компенсації за пошкоджене або зруйноване майно через бойові дії. Такі справи потребують кропіткого розгляду та багато уваги.
Суми стали дванадцятим містом, де відкрився Центр допомоги врятованим. Офіс розташований на вулиці Олександра Аніщенка. Дізнатися подробиці можна за телефоном гарячої лінії. Центр створений за ініціативи Офісу віце-прем'єрки з питань європейської інтеграції, за сприяння урядової уповноваженої з питань гендерної політики та у партнерстві з Фондом народонаселення ООН в Україні. Фінансову підтримку надали уряди Австрії, Бельгії, Іспанії, Швеції та благодійний фонд «Посмішка ЮА». Олена Рашевська, Олег Вороненко, Віталій Ростовцев, Суспільне новини Суми.